Життя, направду, швидкоплинне, як пара, яка миттєво з'являється і зникає. Але від кожного з нас залежить, чи встигнемо зробити своє життя більш значним. Так великими літерами вписане в історію України ім'я людини, яка стояла біля витоків незалежної церкви, патріота своєї держави і свого народу, митрополита Іоанна Боднарчука.
Любив дуже богослужіння він, будучи ще маленьким.
Здобувши духовну освіту, отець Василь був призначений на пастирське служіння у село Стриївку Збаразького району.
Як священник таку силу притягання мав, що тут люди бігли із роботів, і з полів, і діточки зі школи.
До всього в нього руки лежали. І до роботи, і не лінувався, і наполегливий був.
У 1990-му, 5-6 червня, відбувся помісний собор, на якому вперше за всю історію України було обрано патріарха Мстислава Скрипника.
Прийми, патріарше Мстиславе, цей куколь, і хай він продовжить віка твої.
Отець знав прекрасно нотно, грамотно, гарно співав.
А свят як чекали всі люди, як вийде на хоре, як заспіває коляду, то вже потім і пробували всякі і дяки, і все, такого голосу не було.
Одного разу його запросили на освячення корвету «Луцьк» у Чорноморському флоті.
Особливість цієї події полягала в тому, що владика летів туди літаком. Коли літак мав вже приземлятися, не відкривалися шосі, і всі почали переживати, як літак сяде. А владика Йоанн передає, що він спокійно почав молитися і каже: залітайте ще один раз. І вже іншим разом літак сів благополучно.
Владика одного разу сів за піаніно і, граючи півголоса, підспівував: жовті поля, сині гори, синьо-жовті в нас прапори.